Всіх вас вітаю, шановні друзі. Ми з вами знову будемо казати про діяльність депутатів. І сьогодні ми будемо казати про інтереси депутатів, які представлені в виконавчому комітеті. І саме виконавчого комітету представлені інтереси депутатів у вигляді інших людей, які представлені в складі виконкому. Тобто це їхні люди. Якщо уважно прочитати законодавство, то там зазначено, як відбувається формування виконавчого комітету. І саме в складі виконавчого комітету знаходяться інші особи. І відповідно ці інші особи представлені від депутатів місцевих рад, тобто їхні представники. Навіщо роблять це так звані безкоштовні депутати? Здогадайтесь самі. Щоб ці люди приймали відповідні рішення, голосували так, як потрібно цим депутатам. І ці рішення вже потім впроваджувались на відповідній території, і депутати мали при цьому хист в вирішенні своїх особистих інтересів. Навіщо представник депутатів в виконкомі знаходиться? От навіщо вони там потрібні? Депутатам це зручно, зрозуміло, бо їхні люди там, вони будуть голосувати так, як потрібно. А що від цього буде отримувати територіальна громада? Та нічого. Проблемні питання, можливо, якісь ще невирішені моменти, які будуть стосуватися їхньої життєдіяльності, і все. Бо склад виконкому – це важливий момент. Якщо неправильно буде сформований склад виконкому, відповідно, там будуть люди, які будуть голосувати за чиїсь інтереси, а не за інтереси територіальної громади. Це великий факт. Депутати самі не знають, що таке виконавчий комітет. Вони не знають. Можете спитати у своїх депутатів, хай розкажуть вам, що таке виконавчий комітет. Окремо повноваження виконавчого комітету. І за які рішення має голосувати виконавчий комітет. Але при цьому вони пхають своїх людей в виконком. Ось пхають і все. І так вони роблять весь час. Будь-які депутати, які приходять, вони пхають своїх людей, і ці люди потім вже голосують так, як потрібно депутатам, в першу чергу. Тобто вони голосують по вказанню або по вказівкам депутатів. Тобто люди голосують, їхні люди в виконкомі голосують за або проти тих або інших рішень. Навіщо, от питання, навіщо таке місцеве самоврядування та для кого воно, та який результат буде після цього? От навіщо, от, якщо казати про місцеве самоврядування, це вже не місцеве самоврядування.
Бо якщо підходити до е, цієї позиції, з позиції формування виконкому та ще такого виконкому, то про місцеве самоврядування можна забути, вже не кажучи про розвиток місцевого самоврядування. Склад виконкому, в першу чергу, має бути професійним, про що є у нас окрема пропозиція та пояснення цього, чому саме так. Я вам хочу зараз зачитати, який має взагалі бути склад виконавчого комітету. Не такий, як він зараз в усіх містах. Ви можете окремо ознайомитися зі своїм складом виконкому і подивитись, хто там представлений, і зробити для себе аналіз. Я вам зачитаю, який він має бути. В першу чергу, кількість виконкому, людей, які там будуть, це одинадцять осіб. І зараз я зачитаю, хто має бути представлений в складі виконкому, для того, щоб казати, що це професійний виконавчий комітет. Міський голова перший, другий, перший заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Третій. Заступник міського голови з питань, з питань, з питань діяльності виконавчих органів ради в галузі соціального розвитку. За, четверте. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради в галузі економічного розвитку. П'ятий. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради в галузі культурного розвитку. Шостий. Керуючий справами виконавчого комітету. Сьомий. Директор департаменту з питань містобудування та архітектури. Восьмий. Директор департаменту соціального розвитку. Дев'ятий. Директор департаменту економічного розвитку. Десятий. Директор департаменту культурного розвитку. І одинадцятий – це секретар ради. Тобто це всі посадові особи, без так званих інших осіб. У нас є окремий блок відео, окремий плейліст «Виконавчий комітет», де ми повністю розказуємо, чому саме такий має бути склад і чому саме має бути такий підхід щодо формування та утворення виконавчого комітету. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули питання виконавчого комітету і хочу наголосити про те, що ці люди, про яких ми зачитали з вами, це всі посадові особи, які мають діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією та законами України. Тобто це ті люди, які несуть персональну відповідальність перед територіальною громадою. Люди обрали для себе міського, сільського, селищного міського голову та депутатів. І, відповідно, склад виконкому формується тільки з посадових осіб. Ось саме такий перелік. Це надасть вирішення багатьох питань в місцевому самоврядуванні, особливо якщо стосується питань життєдіяльності території. Бо ті виконавчі комітети, їхні склади, які зараз, вони не вирішують нічого взагалі. Це просто люди, які там знаходяться, представляють чиїсь, чиїсь інтереси, голосують по вказівкам, по завданням. І в результаті територіальна громада при цьому нічого не отримує для себе. Взагалі. Отримують тільки окремо депутати, окремо міські голови, від яких також є їхні представники, і все. Тобто шарашкіна контора, яка вирішує свої особисті питання. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули цей блок відео, тому всім вам дякую за перегляд. В наступному відео ми будемо далі продовжувати казати про тему діяльність депутатів місцевих рад. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.